Принципі, але за Авакова просять спитати, чи аваков чорт?
Що?
І причому це просить Олексій Кривун.
Я не знаю. Ну, чорт, в моєму розумінні це, ну, <laughs> ще кажуть в буковинських селах дідько. Дідько.
Ні, ну ви зараз так навмисно десь.
Ну, який чорт? Ну,
Ви знаєте контекст цього вислову, правильно? Ви знаєте, хто такий Аваков. Ви знаєте, що він найдовше є на посаді міністра внутрішніх справ. За поліцію ми з вами вже говорили. Вона лишилася не реформована. Тобто.
я вам скажу
І тому вас питають.
ні, я вам скажу сьогоднішні розклади, от ну, ми так, як кажуть, говоримо відкрито про все. Значить, ті, хто хотіли, навіть Європейська солідарність, там Порошенко, інші, сьогодні не хочуть, щоб голосів нема. Може, Зеленський хоче його зняти, нема голосів, бо бояться, що Міністерство внутрішніх справ попаде в руки Зеленському, Єрмаку, як попала Служба безпеки, Генеральний прокурор, ДБР. Лишилось Міністерство внутрішніх справ, САП вони вже з'їли Холодницького, готують, ви бачите, як Євросоюз різко вислов.
Ну, так.
Значить, от вони там в Конституційний суд, що незаконно був призначений Ситник, ну так але закон не має зворотньої сили. Ну, вже другий буде призначатися, як вирішив Конституційний суд. То лишилися два незалежних органи, які не лягли під зелених. Це НАБУ і МВС. Тому немає голосів.
Ну, послухайте, ви так говорите.
Що Холодницький хоче і що хочуть там, ну, повірте, це така посада, де друзів на цій посаді абсолютно в Міністерстві внутрішніх справ не знайдеш.
Ну, послухайте, ви так говорите.
Там знаходиш тільки ворогів.
Ну як? Ну подивіться на поведінку Авакова. Він постійно, коли була нагода, принаймні коли в Нових Санжарах цей коронавірус, і постійно підійде, на вушко щось скаже, відійде. Тобто так от дбайливо ставитися до патрона, ну тому що він же ж підпорядковується кому? Він підпорядковується президенту.
Він має підпорядковуватись Кабінет міністрів. Президенту підпорядковуються тільки військові формування. Військові формування в системі МВС є тільки Національна гвардія.
Добре, я вам розкладу. У нас є що? У нас є парламент, є монобільшість, кого захочуть, того призначать.
Немає вже, ви бачите, от зараз 150, 160 більше голосів вони вже немає.
Не бачу. Ну, це просто вже їм набридло.
Ай, вони вже все, вони вже...
Ну, все одно я вам не вірю в тому плані, що іншого немає, це непохитна фортеця.
Ні, ні, не похитна. Єдине, от моя особиста думка, що коли йшов Кабмін Гройсмана в відставку, треба було з високо піднятою головою піти, значить, і не слухати оці всі упреки із офіса, і упреки з громадськості і тому подібне. Ну, він сам собі таку, будемо казати, вибрав Як йому поступати, я йому радити не можу, тим більше, що ми не в таких ближніх чи в таких дружніх відносинах.
Ну, і сказати, що прямо це незамінний кадр на посаді, ну.
Ні, не то, що незамінний. Не хотять, ну він, там є, кого він хоче з своєї команди поставити.
Кого, я не в курсі.
Ой. Ну, та там писали, ну, Володимира Євдокімова, значить, він якоби там, вже вони там, як кажуть, всі тьорки перетерли і тому подібне, ну, але нема голосів, нема в парламенті голосів ні на зняття, ні на призначення.
Пишуть. То відповідь: чорт чи не чорт?
Ну, який він чорт?
Не знаю, я запитую. Просять, просили, поставив питання.
Я не бачу в ньому чорта, значить, може, я з ним мало спілкуюся, майже давним-давно, може років два, як ми вже або ж і більше не спілкувалися абсолютно.
Все. А спілкуйтеся, так?
Які там у кого є до нього претензії?